Не той козак, хто переміг чи побив, а той, хто вивернувся. З тобою, ворогом проклятим, битися будем. І водою, і землею нашою. Місяць на небі той, що і в нас, поцілуй вже в сраку нас.
Так, він вже впливає, він вже впливає. Тут я бачу і по виконавцям, і по кількості людей, і по тому заряду душевному, який він дає, дійсно, це те, що треба було. Давно треба було таке робити. А то якісь там коктебелі, якісь там казантипи, дебілізм, якийсь ідіотизм. А це воно дає людям основу, базу, творить український міф. От фестивалі такі творять в Україні найкращі фестивалі. Я можу так подивитися і по рівню, і по наповненості, і по емоційності, можливо, по інтелектуальним зрушенням. Саме краще, що може бути, це такі фестивалі.
Взагалі займаюся 6 років, а вчуся і до сих пір. Мисочки, горщики, глечики, чашки, форми для запікання, пасківники, горщики для запікання. Тобто, якщо люди купують, значить вони відчувають. Якщо їм подобається, якщо вони відчувають, взяли в руки, о, оце мені подобається. Ось це вже люди відчувають енергетику, вони вже просто купують.
Я кохаю тебе, Галю, ти прийди до мене.
Боже. Ну, для мене Шевченко – це рокер. Для мене Шевченко – це андеграундщик. Це не мас-культ, це точно. Це людина, для якої свобода – це все. Знаєте, я взагалі проти будь-якого насилля і силування. Коли з когось когось роблять, це вже неправильно. От він собі є, існує, і кожна людина візьме, щось там знайде чи не знайде, все. Це такі речі самодостатні, їх не треба ні рекламувати, ні пропагувати, нічого. Просто не заважати, не робити протилежного, не засилювати чогось іншого, шкідливого і так далі. Людина вільна, і вона насправді, коли вона вільна, вона обере все правильно.
Найважче – це спілкування завжди зі спонсорами, меценатами, всіма іншими підозрілими людьми, які так чи інакше можуть допомогти в проведенні фестивалю. Це найтяжчий момент, тому що навіть одні із організаторів, наприклад, організатор просвітницької галявини Тетяна Мацак, мені якось заявила на днях, каже: слухай, оце ми з тобою організовуємо цю всю шнягу, ой, вибачте, оцю всю штуку. <laughs> А мама каже: Тань, ти не змінилась взагалі, лише стала попрошайкою. Ну, от. Але все-таки все одно знайшлися трошки небайдужих людей, які від 1 гривні і більше допомагали, що стало реально проведення цього заходу. Цього року по відчуттям двічі більше. Ну, думаю, якщо я минулого року думала, 1000 приїхала, то цього року я думаю, 2 приїхало. Ну.
А так нічого такого не змінилося. Ну, тільки що більше гуртів стало. Звук так само, сцена трохи більша. Зробили по наметове містечко, але, блін, воно знаходиться посеред поля.
Да.
Ця земля сама, вона дуже, блін, така тверда, що це просто капець.
Угу.
Ну, трохи вони так пофарбували, там стіни пофарбували, такі, як ото кажуть, косметичний ремонт зробили.
Трошки <laughs> олюднили, наче.
Так, як мене мама каже, з гімна кулю зліпили. Розумієш? Тобто, коли нема грошей взагалі, роблять такий косметичний ремонт.
Чим вдалі війну, тим менше вдається збирати. Тому я ілюзії не будую. От минулого року будувала ілюзії. Ми зберемо на тепловізор, який коштує 40 тисяч гривень. Ну, ми не зібрали на тепловізор, ми зібрали на частину. Ну, ми купили його, склалися там з іншими волонтерами.
Мгм.
От, цього року ілюзії не будую. Я з оргкомітетом обрала двох підопічних, яким будемо збирати. Зокрема, Моринський оргкомітет Валерій Колісник, його днями забрали в АТО. В нього будуть певні потреби. І ми там обов'язково йому закупимо. Друга людина – це Олександр Зацаріний. Він по сьомому поколінню, по браті Микиті, родич Тараса Шевченка.
Мгм.
І він в Айдарі зараз. Ну, символічно хочемо і на то зібрати. Що вдасться, ілюзії не будую. Ну, у нас є картина на благодійність, і ми книжки продаємо на благодійність, там різні такі дрібнички і так далі. Є скринька, ну, не знаю. <laughs> І взагалі якось навіть анонсувати то, що там вдасться щось масштабне і грандіозне зібрати шефесту, не знаю. Будемо старатись, художники наші будуть старатися. От, ну, такі от плани на дві людини.